Друзі, привіт! Сьогодні ми знімаємо смішний челендж, який називається "Заборонена літера". Вам має цей челендж сподобатись і має бути багато лайків та підписок. Отже, ми починаємо. Заборонена літера у нас О. Починаємо. Я задаю питання Аліні Юріївні, а Аліна Юріївна задає мені. Тож, раз, два, три, челендж почни. Описати комп'ютер складається з...
Комп'ютер складається з процесорного блока, монітора, клавіатури і мишки.
Все чітко. 1-0. Поки що.
Тепер моя черга. Моє питання. Розкажи, яке твоє хобі?
В'язання.
Все правильно. 1-1. Твоя черга.
Все чот. Ой. Друзі,
Вжила букву заборонену.
Покарання.
Я маю сказати. Пом'явкай, як киця. Гарна.
Раунд номер 2.
Давай.
Знайти на кухні три продукти, які бачите.
Апельсин, мандарин, горіх. Добре? Моє питання. Що ти любиш їсти на обід?
Гречка, огірок, м'ясо.
Добре. Один.
Раунд 3. 3. Три запитання про собаку. Собаку. <clears throat>
Я маю задати питання. Тобі? Ти любиш собаку?
Так.
Ти годуєш собаку?
Да.
Так. Ти гуляєш з собакою?
Так.
Добре?
О. Ой.
Я маю призначити покарання.
Ой.
Погавкай, як собака. Гарно. Тепер що робити? Моє питання?
Який твій улюблений колір?
Червоний.
Добре. Твоя черга.
Несіть книжку.
Яку?
Любу.
Зараз.
Почитати з книги речення одне. Одне.
Добре.
Покарання.
Вже? Покаркай, як варана. Добре. Рілла мовчки дивилася на заплакане немовля. Прочитала.
Тепер Аліна Юріївна читає питання.
Який твій улюблений мультфільм?
Нема.
Добре. Твоя черга.
Спробувати сказати на камеру.
Ща мені казати?
Любе без забороненої літери. Мені покарання аж два. <clears throat>
Скажи твоє ім'я.
Софія.
Добре.
Ще.
Це я дала покарання.
Ще одне.
Покарання?
Як звати твого собаку?
Сніг.
Добре? Я кажу на камеру. Мені подобається цей квест. Моя черга.
Так.
Яке морозиво ти любиш?
Карібка.
Гарно.
Ще питання, але з голови. З голови. Назвати кордони України. Всі.
Може, ти маєш на увазі країни, з якими межує Україна?
Так. Всі.
Росія, Білорусія, Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдава. Тепер що робимо? А, покарання! Я сказала робимо, треба сказати рабимо. Рабима.
Два покарання. <clears throat> Покарання. <clears throat> Намалювати таким маркером, що змивається вуса. <clears throat>
Я не маю такого маркера. Я прикладу вуса.
Ще небудь, але муза. <clears throat> І мені теж покарання.
Покарання для тебе.
Смішне.
Що ти їла на сніданок?
Тарт, кава, печення до кави. Ой, да кави.
Нове покарання.
Так. На-на-на-но-но. Ой. На-на-на-на.
Що ти будеш їсти на обід?
Не знаю.
Не знаєш.
Ой, не знаю.
Добре.
Ще два покарання.
Тобі? Чому?
Я проговорилась. Два рази. <clears throat>
Але ж я теж помилилась. Я вважаю так. Ти помилилась, я помилилась. Обійдемось без покарання.
Покарання.
Давай.
Зробити рух як курка.
Кут кудах, кут кудах.
Останнє питання.
Я маю. Я не готувала.
З голови.
Прочитай одне речення.
Нині лиш одне має значення, щоб союзники перемогли у війні, мевила вена в Гелес.
Добре? Давай закінчувати.
Останнє питання від мене.
Давай.
Промовити скаремовку. Ой, скаремевку.
Я не знаю скаремевки.
Любу.
Не пепшпече вепше пепшим, бо пше пепшиш вепше пепшим.
Покарання мені і Аліні Юріївні.
Табі. Табі сказати. Сказати.
Щось смішне.
Давай. Ліпше загадай загадку.
Маленьке, сіреньке, а хвестик як шиле.
Мабуть, мишка?
Так.
Добре.
Моє покарання.
Зробила. Тепер мені покарання.
Угу. <clears throat> Сказати на камеру щось смішне. <clears throat>
Щось смішне. Я сказала. На камеру щось смішне. Вже сказала.
Щось смішне. Це означає ще, щаби всі сміялись.
Хм. Смієшся?
Якщо вам сподобалось відео. Короче, якщо вам сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал. І дякую, що ви з нами. Підписуйтесь, лайк. Якщо хочете продовження, ставте плюсик і все у вас буде гаразд. Всім дякуємо за увагу, всім до нових зустрічей, па-па!